Ось таку красу ми сьогодні готуємо. Друзі, поставте, будь ласка, лайк та напишіть коментар, якщо вам подобається наше відео. Вам це нічого не вартує, а нам допомагає у розвитку. Дуже дякую. Приємного перегляду! Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо дуже класний рецепт – рулет з кабачка. Вже почався їх сезон, тож на каналі буде все більше і більше рецептів саме з кабачками. І для його приготування нам знадобиться чотири столові ложки борошна, три столові ложки сметани, жирність взагалі не має значення, чотири яйця середнього розміру, три кабачка також середнього розміру, це приблизно буде десь вісімсот грам, один огірок, декілька помідорів. Ну і для начинки я буду використовувати крем-сир, кріп, часник. Приготування розпочинаємо з того, що беремо кабачок. Я його не буду очищувати від шкірки, одразу натираю на терку. Натираю я кабачок на ось цю терку крупну, та що для буряка зазвичай. Ось так багатезно кабачка у нас вийшло, і ми його перекладаємо у миску. Обов'язково перед тим, як викласти в миску, потрібно його відтиснути від зайвої рідини. Кабачок добре відтиснуто, тож переходимо до наступного етапу. Вбиваємо сюди чотири курячих яйця середнього розміру. Якщо ви маєте крупні, то візьміть три. Також сюди додаємо чотири столові ложки борошна, ось такі з вершечком. Та три столові ложки сметани. Не забуваємо посолити. Все, тепер замішуємо наше тісто. Замішується досить швидко і гарно перемішується за рахунок того, що в кабачках все ж таки залишається трошки рідини, хоч ми його і відтискали. Беремо деко та застеляємо його пергаментом. Також я раджу трошечки змастити його олією. Тепер рівномірно розподіляємо наше тісто. Готово, відправляємо у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів і випікатися буде приблизно двадцять-тридцять хвилин.
А поки випікається корж, підготуємо начинку. Для начинки я використаю помідори та огірок. Огірок попередньо обов'язково очищую, так як це ще огірок не з городу. Я мала на увазі огірок, що він ще не є домашнім, тому краще його очищати. Нарізати я його буду соломкою. І цей процес мені чомусь нагадує приготування суші. Хто любить суші, переходьте, будь ласка, до нас на канал, у нас є рецепт. Ось так тоненько нарізали. Тепер помідор. До речі, дуже вам рекомендую споживати саме ось такі помідори. Вони надзвичайно смачні та ароматні, на відміну від тих кругленьких, таких звичайних. Мені так виглядає, що одного помідора буде достатньо, він такого великого розміру, тож цей забираю. Ось тут в мисочці в мене дві столові ложки сметани. І одразу на них я витискаю два зубчика чеснику. Та додаю кріп. Для начинки я також використовую звичайний кисломолочний сир двісті грам. Розминаю його вилкою. Якщо у вас зернистий, то використайте блендер. Або взагалі можна використати будь-який м'який сир по типу Філадельфії. Так, і до нього додаємо ось цей соус. Дістаємо вже спечений корж з кабачка. І я його одразу перевертаю на другий лист пергаменту, який в мене лежить на стільниці. Дивіться, як легко знімається. Це даємо йому трошки вистигнути. Викладаємо на нього сир. Тепер викладаємо начинку. Спочатку огірок і трошечки далі помідор. Ну що, тепер саме відповідальний момент, завертаємо наш рулет.
Для начинки можна використовувати такі овочі, як огірок, помідор, як у мене, або ж навіть додати червону рибку, буде виглядати досить гарно, ну і звичайно, що смакувати. Якщо вам сподобався наш рецепт, поставте, будь ласка, лайк та залиште коментар. Нехай смакує! Па-па!